Вітаю, мої дорогі люди, любі друзі, шановні глядачі. Сьогодні така дуже цікава тема, вона мені особливо імпонує. Тема звучить так: яке з ваших сфер діяльності, ваших хобі можна перетворити на додаткове джерело прибутку? Що я, особливо це стосується для тих людей, у яких декілька захоплень. Наприклад, я просто кажу це для прикладу. Наприклад, ви можете пошити щось, так, шиєте будь-що. Ви ж можете і щось приготувати, якісь смачні, смачні тортики або ще щось. І ви ж самі можете, наприклад, зробити якусь гарну прикрасу. Ось ви цим займаєтеся і відчуваєте, що є потенціал на більше. Тобто не тільки як хобі, там, не тільки як для знайомих, а щось, ну, вже, як я кажу, на експорт. Тобто і, ну, і далі іншим, іншим людям, що можна вже продати. І ви не знаєте, на що звернути в першу чергу увагу, в якій сфері, адже ви розумієте, що у вас, особливо якщо це жінки, якщо це дівчата, у вас може бути основна робота, у вас може бути дім, діти, і ще багато обов'язків, і ви не можете тягнути і усі три свої хобі, ну, по-серйозному, так, розвивати їх, як це складно на даний момент буде. І ви розумієте, що треба вибирати і вибрати щось одне і приділити йому найбільше часу. Так ось цей розклад саме для цього, щоб допомогти обрати правильний вид вашої діяльності. Ну і що, давайте починати. Отже, вітаю вас, одинички. Зараз ми будемо працювати по такій схемі. Ви загадуєте, наприклад, я буду брати, ну, давайте, давайте два, два види діяльності, які ви хочете розглянути, одинички. Перший вид діяльності і другий вид діяльності. І подивимося, яким же видом діяльності це може бути будь-що, чим ви займаєтесь як хобі, так? Що можна розвинути до до такого стабільного джерела доходу. Так, діяльність номер один, діяльність номер два. По діяльності номер один і по діяльності номер два. Що нам скажуть? Діяльність один і діяльність два. Дуже цікаво. Діяльність номер один, тут ви, вам потрібно ще буде вчитися, дуже плідно працювати, щоб якісь, перед тим, як отримати якісь результати. <clears throat> Зараз це такий, знаєте, великий стрибок у невідоме. Це, це благополучний стрибок. Все вийде добре, все вийде, обставини будуть на вашому боці, тобто обставини будуть за вас. Я не бачу просто, щоб тут одразу була якась віддача, тут одразу не чекайте на те, що це буде приносити вам гроші. Або, як варіант, це може бути, ну, приносити гроші, але вони будуть такі мізерні, що ви, ну, не помітите їх. Але потенціал у першої одинички, у першого, у першій вашій, господи, діяльності дуже великий. Це великий потенціал, але на довгу перспективу. Щодо другої діяльності, то тут треба, тут треба діяти швидко. Вам треба вже було щось зробити. Просто ви застрягли по другій, по другому виді діяльності у якихось, або ви ще не, не створили якийсь, знаєте, ну, карту бажань, як, як роблять, але вам треба швидше це робити. Помрійте, зробіть план, і вже тут треба діяти. Я бачу, що ви дуже емоційна людина, особливо це стосується тих, хто в юному віці. Ви ще не знаєте, чого самі хочете, якщо це не так, якщо ви вже доросла людина.
Намагайтеся поменше емоцій, а побільше справ. Ось другий, другий варіант, друга ваша діяльність. Вона більш перспективна, на коротку перспективу тут ви можете отримати, ну, більший заробіток. І це вам принесе більше емоційного задоволення. Але це треба діяти швидко. Я сподіваюся, одинички ви зрозуміли. Вітаю вас, двійки, хто вибрав другий варіант. І також прошу задумати собі, ну, мінімальне це два види діяльності. І ми вже з них будемо вибирати, подивимось, що краще, ну, вибрати в пріоритети. Отже, діяльність номер один, яку ви там собі запам'ятали, і діяльність номер два. Ви теж собі це запам'ятали. Діяльність номер один і діяльність номер два. Діяльність номер один треба втілювати вже вчора. Потрібно було втілювати. Обов'язково втілюйте. Діяльність номер два буде дуже важка для вас. Якщо ви, ем, вона приваблива, вона зваблює, вона м, дуже спокушає вас зайнятися цим, але якщо для цього ще треба взяти кредит, то ні в якому разі, ні в якому разі. Діяльність, про діяльність номер два на найближчий час просто забудьте, я навіть не буду її дивитися. Там настільки поганий, поганий а, прогноз, що я навіть не буду далі дивитися. А от на діяльність номер один, яку ви загадали, тут що треба робити? Тут роби, е, треба виходити з своєї, з своєї самотності, зі свого замкненого простору. Якщо вам треба кудись поїхати заради цього, поїдьте, ну сплануйте ви хоча б коротку якусь поїздку, але це буде, це буде на вам на велику користь. Діяльність номер один – це дуже також потрібно робити дуже швидко, втілювати вже зараз. Просто тут у мене таке, таке враження, що у вас безлад в думках. Якщо у вас буде чіткий план, якщо ви поменше кому будете розповідати про плани, Не своїм людям, які можуть позаздрити або вибити вас з вашої, ну, впевненості, а однодумцям. Тут не вистачає однодумців. Розумієте? Людей, які е, також цим займаються. Якщо ви знайдете цих людей, то тут справа дуже швидко піде вгору. Сподіваюсь, зрозуміло пояснила двійки. Так, вітаю трійки, хто вибрав третій варіант. Трійки, ви також загадуйте, задумуйте собі а, дві, е, два види діяльності, які ви хочете подивитися, які, ну, більш перспективні ви вважаєте, ваші хобі. І давайте подивимось. Так, хобі номер один. Хобі номер один і хобі номер два. Хобі, хобі номер два, номер два, на жаль, може, ви хотіли б цим займатися, але, на жаль, у найближчий час ви не зможете цим займатися. Від цього треба буде відмовитися, у вас не вистачає грошей елементарно. Грошей і тут які, якийсь... Якщо це батько вам каже, що це все дурня, ну, від, від цього впливу важко, або якщо це чоловік, це, звісно, важко вийти з-під цього впливу. Я бачу, що ви більш хочете другим займатися, але поки що на цього, ну, ви не зможете це зробити. Варіант номер один. Варіант номер один, тут віконечко є для розвитку. Але ж у вас в голові дуже багато запитань, як. У вас е, таке враження, що м, начебто ви зробили вже якісь кроки і застрягли, тому що хочете м, все об'яти увесь шлях, це головна м, помилка багатьох, об'яти весь шлях подумки. Подумки все розписати, подумки все, ну це неможливо зробити. Тільки коли ви ем, підніметесь на інший рівень або на іншу сходинку, звідтіля вже можна буде щось далі ем, осмислювати. Е, варіант номер один більш, ем, хоча і не без, е, і не без труднощів.
Але він більше, ну, як вам сказати, підходить. Ну, він набагато перспективніший, це десятка пентаклів, тобто він зможе забезпечити вас повністю, навіть якщо ви їм не дуже хочете займатися. А от тим, що ви хочете займатися, тут можна зробити так, досягти чогось у першому варіанті, заробити грошей, щоб зробити, втілити другий варіант.